Прогноз для скорпіонів на березень 2023 року. Отже, скорпіони, ваш прояв у суспільстві протягом березня. Яким чином ви будете проявлятися? При цьому ваш внутрішній стан. Стосунки для тих скорпіонів, хто у парі і хто наразі вільний, вирогідні знайомства. Далі фінанси для скорпіонів у березні і рекомендація. Отже, проявлятися ви будете як людина доволі нерішуча на даний момент, адже якісь певні сумніви у вас існують щодо взагалі вашого майбутнього життя, тому що зовсім не зрозуміло, чого очікувати, на що сподіватися, що робити, що впроваджувати. І загалом не зрозуміло, яким чином будуть розвиватися надалі події, і не зрозуміло, які рішення потрібно приймати. Можливо, є якась певна ситуація, де ви взагалі не бачите якоїсь перспективи, але ви розумієте, що ви маєте там наразі залишатися для чогось. Але не зрозуміло, що вирішувати, не зрозуміло, яким чином діяти, і взагалі нічого не зрозуміло. Так ось для того, щоб розвиднілось, по-перше, необхідно зібрати певну інформацію. Діяти зараз, ну, принаймні, вас не будуть бачити суспільство як людину, яка готова діяти, тому що вам необхідно певний час, аби зосередитися взагалі на своєму внутрішньому світі, на своєму сприйнятті. Можливо, необхідна певна консультація або порадитись з певними людьми, експертами, або з тими, хто розуміється на тій ситуації складній, в якій ви опинились, або вам взагалі необхідно дати собі трошки часу, аби постаратися подивитися на цю ситуацію, на ці обставини, які будуть відбуватися протягом березня, з іншого ракурсу, з іншої сторони. Приміром, якщо ви звикли, у вас є певний сценарій або установка поводитись по шаблону начебто, то зараз вам говорять, вам вказують на те, що спробуй зробити щось інакше, не так, як ти завжди робиш, не так, як ти зазвичай реагуєш. І, можливо, результат тебе задовольнить і буде кращим, аніж зазвичай.
При цьому ваш внутрішній стан, він також направлений на те, аби усамітнитись взагалі від світу, якимось чином відгородити себе від обставин зовнішніх, які заважають, які дають, які лише вас відволікають і не дають вам зосередитись на тому, що для вас є дуже важливим. Наразі є потреба сконцентруватись на своїх відчуттях і емоціях. Так чи інакше, скорпіони – це водний знак, для яких емоції дуже важливі і відчуття, взагалі, що ви відчуваєте. Як ми бачимо, то наразі є певна недовіра до світу, певна сполоханість, можливо, тривожність щодо того, щодо майбутнього загалом. Ну, як, власне, у всіх зараз, але у вас дуже яскраво це проявляється. І всередині себе хочеться взагалі втікти від світу, хочеться усамітнитися, десь побути на природі або поїхати десь в якесь глухе село, особливо, якщо там ви десь знаєте таку місцину, яка тиха, і де вам спокійно, і де вам добре. Ось таке бажання внутрішнє. Десь взагалі зблизько втікти. Тому що ви відчуваєте, чому відбувається, чому виникає таке бажання? Тому що ви відчуваєте, що у вашому житті відбуваються зміни кардинальні. Ви розумієте, що вже не буде ніколи так, як було в минулому, що всі змінилися навколо, що ви змінилися, що змінюється світ, змінюється країна, тепер доведеться пристосовуватися до нових обставин. Вже не працює так, як працювало раніше, що там можна було десь легковажно поставитись до чогось, що можна було не звертати увагу на щось. Ви розумієте, що тепер не прокатить бути легковажним підлітком або безвідповідальною людиною. Ви розумієте, що вам потрібно віднайти в собі всередині певну мудрість, певну життєву мудрість, віднайти відповіді на певні запитання, які вас могли хвилювати протягом останнього часу вашого життя. А для цього вам якраз таки і необхідно усамітнитись, дати собі простір і час для того, щоб ви могли сконцентруватися на своїх внутрішніх запитаннях, на тому, що вас дійсно хвилює всередині.
Стосунки для тих скорпіонів, хто у парі. Тут бути треба уважними та обережними, тому що мова йде про те, що хтось може з вами грати у цікаві ігри, не договорювати правду, або ж приховувати якусь інформацію від вас, або ви загалом ви можете певні інтриги плести з вашими партнерами або приховувати якусь інформацію і прораховувати свої плани, ну, на декілька кроків вперед. Можливо, хтось приховує фінанси, можливо, хтось взагалі, ну, просто бреше, і ви, якщо це до вас, в вашу сторону, то ви це відчуваєте, і вам взагалі хочеться, ну, це дуже неприємне відчуття, і від цього хочеться відгородитися максимально, і взагалі вам тяжко це сприймати. Особливо, коли ти відчуваєш, що з тобою не відверті якісь близькі люди, ти і не можеш у кут загнати, да, людину через свої якісь принципи моральні. І витримувати це дуже тяжко. Можливо, хтось приховує фінанси, можливо, хтось приховує, ну, заначки якісь <laughs> невеличкі. Можливо, хтось приховує певні залежності. Ну, тобто тут якась нечесна гра. І начебто та людина, якій доводиться брехати в цій ситуації, їй тяжко, і її це виснажує. І людина, якій брешуть, це теж виснажує, це теж тяжко. Начебто всі все розуміють, всі все бачать, але чогось відверто поговорити, сісти не можуть. Ну, то, може, спробуйте переговорити щодо цих підозр. Так, ті скорпіони, хто не у парі, тут для вас є вирогідність знайомства, можливість знайомства, і це буде воно дуже таке тепле, романтичне, поки що не бачу, щоб до чогось серйозного зобов'язувало, але принаймні якесь таке емоційне спілкування, емоційне знайомство може відбутися. І, ну, воно таке може бути романтичне, таке дещо дитяче, дуже відверте, власне.
Хтось може зустрітися, познайомитися з новою людиною десь у дорозі, десь у відрядженні, скоріш за все, в робочому, десь у таких землях доволі далеких від вас, віддалених. Також це може бути спілкування через повідомлення, через там інтернет, можливо, якісь чати знайомства або щось таке. Загалом це буде така історія, коли, ну, це суто знайомство, воно доволі прохолодне, там особливо беземоційне, але, ну, таке цікаве. Перспективи якісь цього знайомства. Ну, перспективи можуть бути, але тут така історія, що хтось із вас двох може тут проявлятися як доволі така монументальна людина, яка не вітає якихось нововведень або якоїсь легковажності у відносинах. І таким чином ви можете обмежувати іншу людину, або вас можуть обмежувати у тому, що ви вчиняєте які дії. Фінанси для скорпіонів. Тут дуже класна карта. Сонце – це взагалі найкраща карта у колоді Райдера Вейта і взагалі в Таро. Вона говорить про достаток, про певні кошти, які надходять до вас і роблять вас буквально щасливими. Це можуть бути кошти на дітей або якимось чином пов'язані з дитячою темою. Або взагалі це може вам бути такий подарунок. Щось явно ви захочете відсвяткувати в колі друзів, якусь радісну подію. Але дивіться, не захоплюйтесь святкуваннями, власне. Можливо, на вас чекає якесь свято і, ну, не знаю, може, чиєсь день народження, і вам подарують багато фінансів, і ви не будете раді, але тут є небезпека, що можна десь все спустити на алкоголь або на якісь інші речовини. Загалом фінанси.
Загалом фінансова картина гідна, але є небезпека, знову ж таки, переборщити або витратити, ось як вам легко прийшла, да, якась сума, і ви легко можете її витратити, а потім думати, а що далі робити, як вчиняти. Далі рекомендація для вас прислухатися до своїх почуттів. Якщо ви хлопчики-скорпіони, то треба приділяти увагу вашим жінкам, до яких ви відчуваєте почуття, зважати на їхній емоційний стан і загалом зважати і на власний емоційний стан, якимось чином приділяти знову ж собі увагу внутрішню, давати собі, задовольняти свої внутрішні потреби. Боже, скільки фінансів, що таке? В когось тут може мова йти про залежність від фінансів, від якоїсь фінансової ситуації, а хтось може залежати від вас фінансово, і тоді або хтось може потребувати вашої допомоги, якась людина може, жінка, власне, може до вас звернутися по фінансову допомогу. Або ж, якщо ви потребуєте, то тут говориться про те, що якщо ви звертаєтесь до когось по фінансову допомогу, особливо якщо це не індивідуальна якась особа, а може якась організація, чи благодійна організація, чи щось таке, будьте уважними щодо того, щоб ви не стали залежні від цієї організації, тому що є тут така небезпека. Такі справи для вас, скорпіони. Я дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого і класного березня. Всім пока.